935 день в Канаді. О, 05, 01, 26. Попив молочка. Протеїнового, бо я вже сьогодні в іншому костюмі, в спортивному, понеділок, так як кажуть, починаю займатися з понеділка. От я сьогодні пішов. Сьогодні пішов в зал нарешті, хоча дуже не хотілося. Сьогодні понеділок, я не виспався. Коротше, охорона мене розбудила в 5 ранку. Охоронець дзвонить і каже мені, тут одна мешканка вийшла, щось замовила собі якусь їжу, вийшла, забрала їжу і вернутися до хати вже не може, бо двері не відкриваються. Я йому кажу, там є в тебе в кімнаті, де ти сидиш біля комп'ютерів, спеціальний такий бокс, підеш, відкриєш, я тобі скажу пароль від нього, все, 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 охорона має знати. Ну, охорона знає половина, але вона всім не говорить, бо не питалася. І він не знає як. Він вводить там, воно працює, все, тепер нормально. Я кажу, ні, це треба прийти до замка, приставити і розблокувати. Я йому то пояснював кілька разів. Коротше, він пішов, потім мені дзвонить, каже, я відкриваю двері, а вона каже, що то не вона, то не та квартира. Ну, і що, він хотів, щоб я пішов, відкрив не ту квартиру? Не можна так робити. Вночі, в 5 ранку? Це капець. Я кажу, йди тоді в кімнату охорони, чекай, поки вона прийде ще раз, якщо ти не знаєш, хто це, або дивись по камерам, куди вона пішла. Це ж, ну, вони можуть подивитися в ліфті, куди поїхали, то камери всюди. І вже потім він мені не дзвонив. Але це капець. Я поставив на беззвучний, по-моєму, там. На вібро. І вже ніби доспав, але все одно встав ніякий, як зомбі, зібрався, пішов до комп'ютера, куча заявок, всяких різних. Думаю, зараз пороблю, ага, не тут то було. Ну, я пішов, попив кави, очі відкрились і пішов до роботи. Пішов, обхід зробив і пару заявок закрив. Там опалення стандарт. Опалення повідкривати, лампочки. Потім ще лишилось пару накладних, кажу, Алекс, давай зроби пару штук, там 5 штук я йому відправив. А я піду поміняю dishwasher и, бо появився ще одна посудомиючна машина, яка поломана, і в мене мені треба замінити ще два старих, плюс приїхала нова плита. Я кажу, буду займатися тим. Я пішов, зняв добру посудомиючну машину, поставив там, де погана, погану дістав, розібрав, зняв два моторчика, дві помпи розібрав, зняв тен і завіз вниз. Завіз вниз, бо буде вже на сміття. Я, до речі, хочу ще розкрутити, я, напевно, розкручу материнську плату.
Зняти з неї. Подивлюсь, як вона знімається. Якщо це дуже така клопітка робота, то краще новий dishwasher замінити. А оці помпи — це фігня поміняти. І ще одна була поломана посудомиючна машина в квартирі. Я, так як мав запчастини, плюс шеф купив одну на Амазоні, я хотів перевірити, чи вона підійде. І вона підійшла. Я пішов до них, все гарненько перевернув, поставив новий насос. Працює як новий. Тож, nice. Один вдалося пофіксити. Тут нормально. Потім шеф, я пішов знову по заявкам, пару заявочок закрив, і шеф дзвонить. Шеф хотів, щоб я йому допоміг там одну штучку зробити. У нас тут одна будівля є така, що вже не працює, там ніхто нічого не робить. І він хотів там зробити, підключити воду. Вода там є, просто пустити нові трубки вниз, зробити краники, щоб можна було зручно підключити шланг, якщо щось там машину помити. І я хочу, до речі, помити машину. І ось це все. От, і я кажу, да їдемо. Їдемо, я залишу. Там ще дві заявочки лишилось, фігня. І ми поїхали, тут через дорогу недалеко. І взяли за роботу. Думали півгодинки, та яке, там займає часу, там висверлити, там прикрутити, трубки повирізати під розмір, кутнички, все позажимати, там старі обрізати, вставити нові. Коротше, роботи було, але ми все зробили і все працює. Дуже класно. Дуже класно, тож я задоволений. Приїхали ми вже десь 4:30. Він приїхав, а я прийшов швидше десь. Я швидше вийшов десь по четвертій вже був тут. Я кажу, я йду пішком, бо маю ще заявочки, взяв, і були заявочки. Одне знов з опаленням з'явилось, нічого такого пофіксив, а друге, посудомиючна машина, там є двері, які відкриваються, і така маленька комірка, де ставиться мило. І там зломана кришка. Кришечка зломана і вона не закривається. Треба її було брати з іншого dishwasher а. Я знаю, як її міняти. Я вже міняв таку. І я мусив піти, знайти час. Це не так, що прийшов на місці, зробив. Плюс лампочка в мікрохвильовці — це фігня, я лампочку взяв, бо там вони написали. І пральна машина. Пралка була забита. Треба було брати пилосос, це в Tower A, а мені з Tower B. Коротше, я додому попав 5:30. <laughs> Десь 5:30, але нічого страшного. Сьогодні я пішов в тренажерний. Нарешті. Я не хотів дуже. Капець, бажання нема, не виспаний, замучений. Але я знаю, що таке тренажерний. Я тільки туди зайшов, мені зразу стало легше. Наушники, до речі, свої спортивні поставив на зарядку, бо вони Ціле літо стояли і розрядилися. Ну, блочок ще там показує якісь кілька полосок, але вони виключились і вже заряд не хватали. Вони заряджаються і все. І так потихесенько собі тухли. То якраз мені вистачило на тренажерний зал. Зробив я вправи на трьох тренажерах, собі зробив на груди. До речі, груди вже перестають боліти. Нормально, це треба було позайматися. Біцепс, тріцепс, взявши собі, зверху потягнув. Дуже добре. Плюс ноги. Ноги, ну, я ходив в цю вежу. <clears throat> Тут менший тренажерний зал. <clears throat> І тренажери вони тут комбіновані такі, що, ну, менше місця треба, щоб тренажер включав в себе кілька різних вправ. Not bad, але й not good. Не дуже, мало місця. Мені в Tower A більше подобається. Отаке от. Прийшов, попив цього молочка і відпочивати. Йду відпочивати, так що все. Біжу я, папа.